Окупанти, які стріляли в українських полонених, зрештою самі опинилися в полоні. Вони поводилися так, ніби їм усе зійде з рук і жодного покарання не буде. Але доля повернулася проти них. Ті ж самі російські військові, котрі знущалися з наших бійців, раптом опинилися в ситуації, де вже вони беззахисні, як колишні жертви. Вони сподівалися, що розчиняться серед інших і їх ніхто не впізнає, та марно. А те, що відбулося після їхнього затримання, здатне вразити навіть найміцніші нерви. Вітаю, любі глядачі, говоримо дійсно про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Українські військові під Вовчанськом взяли у полон жирну здобич. Окупант обіймав посаду командира взводу вісімдесят третьої штурмової бригади Збройних сил Росії. Полонений Сергій Шакін під позивним «М'ясником» воювати в Україну він приїхав із російського Уссурійська, що знаходиться за сім тисяч кілометрів від українських кордонів. У ході допиту окупант скаржився на те, що його взвод кинули на загибель і що їм доводилося стріляти у полонених, але це було розпорядження зверху. А тепер самі здалися і просять їм нічого поганого не робити. Ми не мали ні води, ні їжі, зв'язку не було, не відповідали. Було ухвалено рішення піти. Як тільки почали виходити, дивлюся, летить у мій бік граната. Я встиг від неї відвернутися і залягти. Ногу трохи зачепив уламок. Я запитав своїх пацанів, що здаватимемося? Вони сказали ні, бо наслухалися якихось байок, що катують, ріжуть, живими не залишають. Та все ж вирішили здатися в полон, розповів окупант. Також разом з цим наші бійці взяли в полон окупанта, який відкривав вогонь по беззбройних українських полонених. Його зізнання зняли на відео. Він розповів, що скоювати такий злочин наказують їм командири армії Рефії. Євгену з сорокової бригади морської піхоти російських збройних сил всього двадцять один рік. Він сказав, що хотів служити медиком, але його нібито кинули на м'ясо. За його словами, скоювати такі злочини проти українських військовополонених наказують російські командири. Про захоплення солдата в полон повідомив український журналіст Андрій Цаплієнко. Він також опублікував відео допиту полоненого окупанта. Рядовий старший стрілок Євген Миколайович розповів, що він приїхав воювати проти України з російського Новосибірська. Служить у сороковій бригаді Збройних сил Ерефії, перша бригада, перший батальйон, перший взвод. Далі цитуємо окупанта. Ми з другом спілкувалися, що він може з командиром домовитися за мене, те, що я маю корочку медичну освіту, що я піду медиком. А мене тупо кинули на м'ясо після того, як ми доповідали, що в нас поранені двохсоті. Вони просто казали, сидіть на місці, нікуди не лізьте, до вас приїде підмога, вас евакуюють. Цієї допомоги не було, поскаржився окупант. Журналіст Цаплієнко також зазначив, полонений підтвердив, що це цілеспрямована російська політика – ліквідовувати полонених військових сил оборони України. Ось що говорить сам окупант про це. Побачив двох українських військовослужбовців. Він їм крикнув: «Киньте зброю!» Вони, в кого була, кинули. Я зв'язувався з командиром, доповідав, що тут двоє українських службовців, і командир сказав відкривати вогонь.
Зізнався під час допиту рашист. Тим часом Служба безпеки України вже повідомила про підозру цьому російському солдату. Зазначається, що лише за два дні після злочину він сам потрапив у полон. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Натомість у Запоріжжі вже судять російського військового, якого також обвинувачують у скоєнні злочину стосовно українського військовополоненого. Ця справа – прецедент для українського правосуддя. Вперше обвинувачений у такій категорії воєнних злочинів фізично присутній на лаві підсудних. За версією слідства, російський військовий Дмитро Курашов відкрив вогонь у бік українського військового Віталія Годнюка, коли той здавався у полон. Це сталося під час штурму російськими військовими позиції «Вовк» Сил оборони України. Проти Курашова в суді свідчать бійці з його ж підрозділу. Усі вони воювали у складі загону «Шторм Ві». До залу суду двадцятишестирічного російського військового Дмитра Курашова на позивний «Сталкер» завели під конвоєм. Згодом він говорить, що звинувачення безпідставні. Цитуємо. «Я цього не робив, це зробила інша людина, якої вже немає взагалі», каже Дмитро Курашов, обвинувачений російський військовий. Втім, у суді є свідки – російські військовополонені. Вони також дають свої показання. За їхніми словами, три групи по шість військових заходили на українську позицію з трьох різних напрямків. Група, де був Курашов, йшла по центру. Один із свідків бачив, як стріляли в українського військовополоненого. Відомо, що і свідки та й сам обвинувачений Курашов до армії РФ потрапив з в'язниці. Тоді Російська Федерація розпочала набір засуджених до окремих підрозділів російської армії під назвою «Шторм-Ві». До складу цих загонів входили виключно росіяни, які відбували тюремне покарання. Попри це, як і інші російські військовополонені, Курашов каже, в Україну їхав не воювати, а будувати бліндажі. Ось що він говорить. «Я думав, що доведеться допомагати будувати бліндажі, тягати ящики. Я не думав, що доведеться брати в руки зброю і йти стріляти. Я взагалі дізнався про існування України у двадцять другому році. Я раніше не знав про її існування. Я розумів, що не зрозуміло, що тут відбувається, якщо чесно, взагалі не зрозуміло. Не знаю, навіщо Володимиру Володимировичу це треба було. Напевно, просто через жадібність. Просто жадібність взяла, і він вирішив піти далі». Також у Шевченківському суді Києва розпочався розгляд справи іншого полоненого військового сорокової окремої бригади морської піхоти Збройних сил Р Ф Володимира Іванова з позивним «Ярий». Його так само обвинувачують у відкритті вогню по двох українських військовополонених. Згідно з обвинувальним актом, Іванов разом з трьома іншими російськими військовими з позивним «Білий», «Бум» та «Лебідь» виконав наказ командира на псевдо «Рязань» і стріляв з автомата Калашникова по двох українських військових двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У, які здалися у полон. Зазначається, що це сталося у лісі на південний схід від села Гуєво Суджанського району Курської області Р Ф. Як пише Суспільне, Іванов визнає свою вину, розкаюється та погодився давати покази.
У матеріалі сказано, що п'ятдесятитрьохрічний обвинувачений родом із Севастополя жив у місті Озерськ Челябінської області Рефії. Був призваний до російської армії та вступив на службу за контрактом. Два тижні він проходив навчання в Севастополі, після чого його підрозділ відправили в Курську область. Іванов розповів, що почув, як військовий з його роти Лебідь перегукувався з українськими військовослужбовцями, після чого почув постріли. Обвинувачений прибіг на місце подій, також зробив три постріли в напрямку українських військових. Іванов зазначив, що коли він прибіг на місце події, постріли вже почалися і він приєднався. За його словами, російські військові перебували від українських оборонців приблизно в сотні метрів. Обвинувачений також зазначив, що українські військові не чинили супротиву. Окрім цього, він розповів, що особисто не чув наказу відкривати вогонь по українських військових, а дізнався про нього від Лебедя вже після здійснення злочину. У той же день неподалік місця, де він скоїв злочин щодо українських військових, Іванов і сам потрапив у полон Зе Ес У. Крім того, обвинувачений не зміг відповісти на запитання адвоката про те, чому він відкрив вогонь, якщо не чув наказу. Російського полоненого обвинувачують за частиною першої статті двадцять восьмої та частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Іванову загрожує довічне ув'язнення. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Офісом Генпрокурора України встановлено двісті дванадцять фактів скоєння таких злочинів російськими бійцями проти українських військовополонених. Прокурор додає, що випадків по всій лінії фронту в рази більше. Проте зафіксувати їх та довести вкрай складно. Зазвичай слідчі не мають доступу до місця злочину, відсутня зброя та неможливо провести судмедекспертизи. Розстріли, зауважує, російські військові часто фільмують на відео та публікують в соцмережах. Така поведінка, каже прокурор, свідчить про толерування воєнних злочинів та цілеспрямовану політику Російської Федерації. У нас є інформація про віддання наказів командирами відповідних підрозділів і враховуючи, що ці накази віддаються по всій лінії фронту, у нас є обґрунтовані підстави вважати, що цей наказ відданий значно вище. І ми на цей час працюємо над ідентифікацією людей, які віддають такі накази. Однак це точно мова не про якісь одиночні факти, не про якийсь ексцес окремих військовослужбовців. В принципі, про це свідчать цифри. Якщо говорити лише про двадцять третій рік, то ми фіксували факт злочину проти одинадцяти осіб. На цей час буквально за три тижні цього року, двадцять п'ятого, ми вже також говоримо про одинадцять осіб. Якщо говорити про минулий рік, двадцять четвертий, то це сто тридцять три особи. І ця кількість насправді може бути значно більшою. Тобто мова точно йде про таку певну динаміку та розстріли, про те, що це не окремі особи з якихось підстав вирішили вчинити злочин, а це відповідний наказ, відповідна політика Російської Федерації на те, щоб не брати в полон військовослужбовців Збройних сил України, каже Тарас Семків, заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах воєнного конфлікту Офісу Генерального прокурора України. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!